Так, усім доброго мирного дня, дівчата, хлопці. У нас сьогодні розпочинається проект. У нас розпочинається СП "Магічний кубик". Організатор цього проекту Олена Буганова, Handmade. Її канал називається. І це в нас буде за липень. В мене буде 6 процесів. Я вже зразу собі з вами буду розповідати вам і поставлю нумерацію, щоб нам з вами було цікаво. І ми будемо нумерувати числа зразу, щоб я собі орієнтувалася потім по кубиках, тому що я не буду вам в влоговому форматі знімати. У мене просто, на жаль, на це нема часу. Так, 5 днів ж кидаються кубики, так? Чи 4 дня? Я щось потерялась по днях, дівчатка. Так, перший мій проект – це буде вишивка. Чомусь я хочу її зробити першим проектом. Показую вам. Собі запишу, що вишивка. Дивіться, я ось тут вже почала вишивати маки одразу. Почала вишивати маки одразу два. От не знаю, скільки я провишиваю, це залежить від кубика і як в мене буде час. Вишивка буде перший проект. Так, номер 2 буде дитяче плаття, на яке я знімаю майстер-клас. Мені залишилась тільки спідниця. Плаття я в'яжу для Устінки. Улянка в мене не носить платтячко. Так, номер 3. Номер 3 я хочу ввести свою цю кокетку. Як в травні почала блузочку цю, так і її зовсім не в'яжу. Я хочу вернутися до гачка. Дуже мені тут все подобається. Бачите? Кофтинка гачком. Це номер 3. Номер 4 в мене будуть шкарпетки, чоловічі шкарпетки. Бачите, мені ще тут трошки висоту треба пров'язати, і я буду в'язати п'яточку і закінчувати цю шкарпетку, я надіюся. Так. Номер 5 кофтинка для мами.
Ось, дивіться. Ось ця в мене в'яжеться. Тут ще трохи ще потрібно в'язати мені. Ну, але що зробиш? Це в мене маркер стоїть на інший СП. Я тут переставлю, добавлю маркер, щоб ми собі орієнтувалися, скільки я пров'яжу. Якщо випаде номер 5. Так, номер 5. Номер 6. Це я придумала назву цій майки, яку я в'яжу з льону. Досить вона непогано просунулася. Це вона буде називатися Біла лілія. Так, все. І Оленочка нам вже кинула кубики, я піду в'язати. І я вам потім розповім, який ж був перший кубик, що в мене там вийшло. Так, і ми з вами продовжуємо наш магічний кубик. Як я казала, що в мене не вийде вам знімати по днях. І дивіться, що 10 числа, 10 липня, нам випав процес номер 1 і номер 6. Розпочну з процесу номер 1. Під номером 1 це моя вишиванка. Дівчатка, воно випадало, але я її не вишивала, можна сказати. Я вишила буквально 5 рядочків ось цих. В планах в мене було це все вишити, але в мене зовсім цей тиждень не в'язальний, не вишивальний, ну, зовсім ніякий. Розпочалися заготівки на зиму, і я швидко все це заготавлюю. Ці компоти, ці салати, ці все-все-все. І я, чесно кажучи, зовсім вилетіла з в'язального життя. Ось, дивіться, 5 рядочків тут я вишила. Ну, але я і тих 5 рядочків задоволена. Так, а номер 6 я щось в'язала. Номер 6 це моя біла лілія. У мене тут, дівчата, вже дилема така. Дивіться, біла лілія випадала один раз, так? Випадала один раз. Я просто передивляюся, бо я не знаю, чи я по числах, я ж кажу, що в мене той тиждень випав, я так сіла, пов'язала і все. Я ось ставила з вами маркер. Я вив'язала до цього маркера. Тепер я вже збільшую цю футболочку, маєчку.
Мені потрібно зробити 10 прибавок на рукави, і потім я буду в'язати полотно вверх, вив'язувати дуже гарну горловину. Я надію, що вона вийде гарна. І я переживаю, чи мені хватить ниток з однієї сторони. З іншої, чому мені переживати? Льон в дівчат ще на різних магазинах є багато білого кольору. Ну, буде він трішечки, можливо, відрізнятися. Ще хочу сказати те, що він косить. Так, він косить, він добре косить, це замітно. Але мене це не страшить, я його виперу і буду ходити так, як є. Ну, що поробиш, як він косить. Так, це моя біла лілія. Я її щось там трішечки дов'язала. Так, йдемо далі. За 11 липня нам випадав процес номер 2 та номер 5. Номер 2 – це кофтинка для устінки. Ой. Номер 2 – це плаття для устіночки. І плаття мені треба срочно дов'язати, бо в мене навіть глючить телефон. Чому глючить? Тому що я на нього знімаю від початку до кінця майстер-клас. Там вже більше півтора часа той майстер-клас, і ще не все зняла, бо я не все зв'язала. Так, показую вам, де тут вперед, зараз я знайду. Так, платтячко для устінки. Я тут вив'язала, дівчата, хлопці. Чому кажу хлопці? Тому що я замітила по аналітиці, що мене багато дивиться і хлопців. І цьому рада. Значить, мої теревені всім подобаються. Ось я ставила перший маркер. В маркерах я вже щось потерялась. А, чому в мене стільки маркерів? Тому що процес номер 2 випадав 11.07 і випадав 12.07 в'язати тільки цей. От 11-го я ось це пров'язала, а 12-го я дов'язала вже моточок. Ось дивіться, я його прив'язала інший. Я вив'язала повністю тут від цього розового 50 грам пряжі. У мене ще є два моточка, і я їх повністю буду вив'язувати вниз. І ще в мене десь там якісь залишки є. Ну, я буду робити довжину таку, як мені потрібно. Можливо, ще щось розпущу. У мене ще майка є дитяча, можливо, я її розпущу, щоб вже дов'язати гарне це. От нарешті вийшло це плаття на дитину, так як вона має носити його на осінь до школи, на весну, ну, на два сезони я хочу, так? Ось платтячко нам випадало, я все тут правильно, все-все-все пров'язала і його біжу завершувати, щоб поділитися з вами, щоб ви зв'язали на осінь для своєї малечі. Так, йдемо далі.
Номер 5 – це кофтинка для мами. І вона випадала тільки один раз. Номер 5 я в'язала дуже мало. Дуже. Тут теж в мене стоїть маркер. Можливо, вже і тут можна щось і завершувати. Я не знаю. Ось дивіться, від маркера. Тут спиці 2,5 чи 2,75, я вже не пам'ятаю. Я вже, чесно кажучи, вже так хочу цей низ добити, чесно вам скажу, щоб вже щось інше в'язати. Вже на рукава перейти, вже хочеться ті рукава, я вже не можу дивитися на цю пряжу, мені вже вона надоїла, набридла, хочу в'язати рукави. Так, все потрішки вам показую. Так, слідуючий день у нас було 13.07, нам випав процес номер 4, номер 1 я не вишивала і тоді тільки в'язала. І номер 4 це чоловічі шкарпетки. Дивіться, чоловічі шкарпетки, та я зв'язала одну шкарпетку на 44 розмір. Ви не думаєте, що вона маленька. Поміряла на чоловіка, все лягає, все хорошо. П'ятка тут проста бабусина, яку замовляв замовник. Каже чоловік, що або він буде носити, або передамо хлопцям рідним нашим, хто нас захищає. І в мене ще є, це залишок з 50-грамового моточка, в мене ще є цілий 50 грам. І я буду починати в'язати слідуючу шкарпетку. Тобто, бачите, я щось і в'язала. Слідуючий день, це 14 число. У нас випав процес номер 3. Це моя кофтинка гачком. Її я теж, ой, це просто дівчата якісь, не знаю, це заколдована, зачарована кофтинка. Я вив'язала оцей великий рапорт. Ось тут оцих, що там виходить. 5 цих рядочків. Вроді би 5 рядочків, але вона вже об'ємна. Вив'язала її. Думаю, все, вам буду знімати тоді відео. І я дивлюсь, що я пропустила один ось тут стовпчик. Ну, верніше, я його не почала. І вона отак виглядала. Знаєте, без ось цієї штучки. Надіюсь, вам видно. Без ось цієї. А воно виглядало ось так. Все, я все розпустила ось до сюди. І мусила сидіти перев'язувати, щоб вам реально щось показати. Кофтинка, як ви вже зрозуміли, буде повністю ось така.
Буде така і така, така і така. Ми будемо так в'язати цілу кофтинку. Не знаю, можливо, воно буде негарно. Але хочеться мені таке дирчасте полотно. Мені подобаються ці ялинки, чи що це таке? Тут якісь ананаси, тут в мене ялинки. Море, як то кажеться, я її планувала під купальник. Я не знаю, чи це буде кофтинка, чи це буде туніка, чи це буде футболка. Поки я в'яжу ось цю круглу кокетку. Тобто я пров'язала один рапорт, мені тут ще таких рапортів, напевно, що треба половину. Це я пров'язала, ще половину. Тобто ще три рапорта. І тут видно, що, бачите, пряжа в мене тут, це стара пряжа Ірис, я не знаю, хто там її виготовив. Дуже мої старі запаси, це я ще в 6 клас ходила, з неї хотіла собі кофтинку. Вже повигарувала, вже треба вив'язати і щоб вона була готова, десь кудись її можна було вдіти. Я навіть вже придумала і під брючки, і до спіднички, не знаю. Образ, як я буду виглядати, в мене вже є. Нема ще тільки кофтинки. Показала свої просування. Переходьте внизу, буде посиланнячко в інфобоксі на наших дівчат, на нашого спонсора, на нашого організатора Оленочку Буганову. Дивіться, що... Ну, а з вами була я, Наташка. До скорої зустрічі. Всім мирного неба над головою.